Понад чотириста гостей та море сліз. У столиці відбулась урочиста зіркова прем'єра документального фільму Алана Бадоєва «Довга доба». Прийшли навіть ті, хто сьогодні виходить у публічні місця вкрай рідко.
Ця робота, вона забрала дуже багато його сил емоційних. Він довго її переживав серйозно і глибоко.
Першими побачити «Довгу добу» прийшли колеги та друзі режисера, зокрема продюсери Михайло Ясинський, Вадим Лисиця, Олексій Гончаренко, співачки Таяна, Роксолана, телеведучі Дмитро Гордон та Тимур Мірошниченко, блогери Даша Квіткова, Петро Заставний та багато інших, із ким ближче до зірок поговорили особисто. Тим часом сам Бадоєв не знаходив собі місця, адже дуже довго чекав, щоб побачити реакцію глядачів.
Коли ти більше ніж півтора роки працюєш, так хочеться вже відпустити це від себе і, ну, відчути, а як воно людям.
Насправді це не стандартна зіркова прем'єра. Замість шампанського і закусок гостей зустрічала експозиція з понівечених мобільних телефонів українців, кадри з яких і стали фільмом. Поміж знаменитостей реальні герої довгої доби.
Никогда не думала, то, что я буду там, где война будет.
Зібрано дванадцять тисяч реальних історій, а для створення двогодинного фільму було переглянуто двісті годин матеріалу.
Фільм не про війну, цей фільм про віру в життя, ті часи, в ті моменти життя, коли мало хто мог би бути людяним.
На прем'єру прийшли й ті, хто створював саундтреки до стрічки. Хоч Макс Барських не потрапив на захід, були Євген Хмара та Євген Філатов, який не приховує, працювати над музикою до цього фільму було морально нелегко.
Ну, є там певний епізод про сина з батьком, от там взагалі навіть важко дивитись, а коли ти в процесі написання, ти постійно переглядаєш одне й те саме, мені було дуже важко. Трохи важко було закінчити, тому що, знову ж таки, війна триває, але мені хотілося, щоб люди під кінець відчули емоційний стан, який дає їм надію на майбутнє.
Уже вдруге фільм дивився одногрупник та друг Алана, телеведучий Євген Синельников.
Після того, як ти подивишся всі ці історії, побачиш, як вони складені в цей от калейдоскоп, ти виходиш з залу зовсім іншим відчуттям. По-перше, є відчуття нашої сили, нашої міцності. А по-друге, ти згадуєш, що, блін, це не закінчилося, це йде до сих пір.
Євген наразі теж працює над авторським проєктом із соціальним підґрунтям, а називається він «Як звучить світ. Україна». У команді з тим самим Євгеном Філатовим та дружиною Наталею вони відзняли випуски в кількох українських містах. Телеведучий зізнається, через роботу між подружжям часто вирують емоції.
Не то, що соримось, але в неї одне бачення, в мене інше бачення. Як завжди, правда, десь посередині.
Ну, це процес. Ну, у нас є, якщо можна так сказати, слово «стоп» в творчості, творчий Б Д С М. Якщо не, не буде тертя, не буде цікаво.
Серед гостей Оля Полякова. Саме цій співачці Бадоєв перший відзняв кліп уже під час повномасштабного вторгнення.
Буквально з першого часу працює над цим кіно, але коли він почув пісню «У твоїх обіймах», він вирішив, що він повинен зняти це відео, чому я дуже-дуже щаслива. Тому що це найпотужніша, найсерйозніша, найглибокіша моя робота на цей час.
На прем'єру Полякова прийшла зі своєю старшою донькою Машею. Вони часто і відпочивають, і навіть працюють разом. Наприклад, у прямих ефірах Інстаграму розкладають карти Таро та роблять прогнози.
Сосаємося, як тарологи сосаються. Ну, взагалі, по моїм прогнозам, як я зараз взагалі вважаю, вважаю, здається, дуже багато зараз людей, що війна кінчиться до літа. Ну, може, улітку і до літа. Не так, як ми, можливо, хочемо всі, але вона скінчиться.
У нас, у артистів, місія дарувати надію, добро і посмішку.
І віру.
І, і, і віру. Ми вибрали собі цю професію і маємо це робити.
Ворожать артистки і на зіркових колег. Зокрема, робили розклад на особисте життя Ані Трінчер. Вона на це реагує стримано.
Не можу заборонити чи якось осуджувати людей, які також на цьому роблять свої судження та контент. Чим більше про тебе говорить, тим краще. Просто важливий окрас, окрас цього обговорення. Раніше для мене він не був важливий. Раніше мені здавалося, що якщо про тебе говорять будь-що, це вже круто. Зараз я дуже вибірково до цього ставлюся. Мені важливо, що про мене говорять. Я за це переживаю.
Співачка змінила своє ставлення після торічного розлучення з Олександром Волошиним. Блогер перший пішов від Ані, а нещодавно сказав, що в нього, можливо, відродилось почуття до неї. Та чи радіє перспективі повернути стосунки сама зірка?
Я не ставлюся до Саші Волошина. Ми більше не чоловік і дружина. Це моє минуле.
Трінчер не приховує, нині залицяльників їй вистачає, але на побачення вона не ходить.
У мене прям такий фокус на собі максимальний. А, але, ну, різні проявлення, подарунки, квіти, смс.
А от Наталя Могилевська цілком себе віддає коханню та родині. Нагадаємо, зірка вдочерила двох дівчаток і вже майже два роки як щаслива мама. Тривалий час вона тримала це в таємниці і не розповідала б узагалі, якби до ЗМІ не потрапили кадри, де співачка держить на руках дівчинку.
Сім'я дуже сильно балансує. У мене немає бажання бігти, мені хочеться повернутися додому, і мені є там дуже багато яких клопот. Раніше я із людей, з якими я працювала, робила сім'ю і переживала за наші стосунки. А сьогодні я всіх люблю, мені всі подобається, але я хочу додому.
Наталя щодня вчиться бути гарною мамою і оберігає родину від сторонніх очей. Своїх дівчаток і коханого показувати загалові взагалі не хоче.
Тому що Старшій доньці дуже потрібно мати в школі свої переваги, свої перемоги, знати, хто її друг, хто ні. Е, Це період певного адаптування також і в столичне життя. Я думаю, що знання ось це доньки Могилевська не буде їй допомогою.
В останні хвилини перед показом вбігає теж двічі татусь Андрій Бєдняков. Телеведучий буквально закликав українців приходити на такі фільми.
Зараз сюди мають ходити всі блогери, всі, ті, хто у нас два мільйони, півтора, сім мільйонів, десять. Замість того, щоб міряти спідниці біля дзеркала, вибачте, треба ходити, дивитися і виставляти. Я дивився двадцять днів в Маріуполі, було складно, я думаю, тут так само буде складно. Але це треба дивитись, і ми маємо це бачити.
Побачили, й реакція не забарилася. Іноді глядачі зі сльозами виходили посеред фільму, переводили подих та повертались до перегляду знову. А після показу не стримували емоцій. Ми ж після прем'єри запитали в Алана, які емоції зараз у нього.
Для режисера це, мабуть, найзначніша подія, так? Якщо твою стрічку сприймають з максимальною любов'ю, з максимальним відчуттям. Це і була місія, щоб люди після фільму писали, що так, це важко, так, це дуже важко дивитися, але воно об'єднує. І це мета. Я хочу, щоб українці пишалися своїми людьми.
Наразі містами України відбуваються благодійні покази стрічки. Вже зібрано понад півмільйона гривень на реабілітацію тяжкопоранених українських захисників. Телевізійна ж прем'єра «Довгої доби» відбудеться двадцять четвертого лютого о двадцять другій нуль нуль на каналі один плюс один Україна. А вже після українського прокату фільм розпочне свою міжнародну подорож.